Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні у той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він запитався, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус, Назарянин, проходить. Сліпий почав голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб він замовчав, та він ще дужче почав кричати: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус зупинився і повелів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, запитав його, що хочеш, щоб я зробив тобі. Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Увесь народ, бачивши це, віддав хвалу Богові. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ісусу, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Та кричав Вартоломей сліпий із Єрихону. Ісус оздоровив його. В час Ісуса Христа було багато серед Ізраїля сліпих, кривих, прокажених, біснуватих. І чи всіх Ісус оздоровив? Ні, не всіх. Лише ті, котрі кликали до Нього, лише ті, котрі приходили і просили. Одного разу батько, котрий мав сина причину, тобто біснуватого, припровадив свого сина до учнів Христових, що вони помолилися і вигнали із його сина демона, біса. А однак учні не могли вигнати, бо дуже був сильний цей демонський дух. І тоді батько з, з таким невдоволенням прийшов до Ісуса і каже таким певним наріканням: я припровадив мого сина до твоїх учнів, вони не могли вигнати злого духа. Якщо можеш, якщо можеш, поможи нам. Ісус каже, все можливо є Людині, котра вірує, все можливо віруючій людині. Тоді батько в сльозах впав на коліна і закликав: «Вірую, Господи, поможи моєму невірству». І щойно тоді Ісус оздоровив сина, пройнявши біса, і віддав здорову дитину своєму батькові. Тому Ісус часто вимагав ті, що приходили до Нього: чи ти віруєш, я можу тобі це зробити? Хай тобі станеться після твоєї віри. Вірою ти отримав оздоровлення. Тому і цей сліпий Вартоломей, котрий кликав про помилування, почув від Ісуса: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. І сліпець прозрів, побачив світло, пішов за Господом, прославляючи Бога. Ісус повернув зір сліпому. Можливо, і сучасна медицина також інколи лікує очі, повертає зір людям, котрі в різні причини втратили, може, зір. Все це медицина робить через різні хірургічні операції чи застосування певних ліків. Але Ісус повернув сліпому без жодної операції, без жодних ліків, своїм всемогутнім Божим Словом, котре має владу перемінювати сили природи. Після оздоровлення сліпого народ прославляв Ісуса Христа, бо побачив в ньому Божу силу, Божу присутність. В Ізраїлі на той час було багато сліпців, але Господь оздоровив не всіх, а тільки тих, що мали сильну віру і приходили до Ісуса. Тому Христос сказав сліпому після оздоровлення: «Віра твоя спасла тебе». Ісус творить чуда не заради самих чудес, але щоб через ті оздоровлення розбудити в серцях людей віру в силу Божу і віру в Нього як Сина Божого. Тому Ісус каже до юдеїв: якщо ви не вірите словам моїм, що я Син Божий, то повірте моїм ділам. Господь Ісус чудами, своєю силою відкриває духовні очі людям. Він неодноразово повторював юдеям, що вони хоч і мають очі тілесні, але не бачать духовного зору, хоч і мають вуха, але не чують сили Слова Божого через ознаки духовної сліпоти. Може бути сліпота фізична, біологічна, а гірша є духовна сліпота, коли людина перебуває в серці, в душі, в темряві.
Розповідають один приклад, що один музикант мав сина, котрого хотів бачити славетним артистом, музикантом, і бажання його сповнилось. Після довгої роки навчання у найславетніших учителів син добувся великої слави. Одного разу він виконував музичні твори перед чисельною поважною публікою, і батько також прийшов послухати свого сина. Син його виконував дуже чудово і гарно всі музичні твори, що коли він закінчив свій виступ, почулися буря оплесків, музиканти обсипали квітами і складали найкраще побажання. Бачачи це, батько не витримав, щоб і самому не підійти до сина і прилюдно притиснути його до свого серця. Однак засліплений славою син погордив бідним батьком своїм, відвернувся від нього, забув про те, кому він повинен бути вдячним за свій успіх в житті. Так буває, що діти виростають і не вміють подякувати батькам. Щось подібного може траплятися на прикладі багатьох людей, яким Господь в їхньому житті дуже багато дає благословення, помочі, дарів, але вони, недооцінюючи все це Боже добро, гордовито відвертаються від свого Творця. Це є духовно сліпці. І вони були завжди, на жаль, серед народу, і вони є в наш час також. І що являється духовною сліпотою? Ми живемо серед природи, оточення людей, і світ людина сприймає по-різному. Часом ми не бачимо навколишньої краси, так, як бачать це художники чи письменники, і вони показують нам те, що інколи ми не зауважуємо. І ми знаємо, що духовне бажання полягає на тому, щоб пізнати правду. Ісус каже: «Я є істина і правда». А духовна сліпота панує і в наш вік, в наш час цивілізації, технічного прогресу. В сьогоднішній час грішна цікавість очей зводить тисячі душ до пекельної безодні, бо очі для людини – це й ворота до серця. І хто не береже своїх очей, робить так, як той, хто немов малим дітям дає гострий ніж, що може їх поранити, як каже про це святий Іоанн Золотоустий. І хто необережний дивиться у вікно душі, той попадає в гріх, як це каже святий Григорій Великомученик. В наш час існує багато духовних сліпців, і серед навіть віруючих людей, котрі є засліплені своїм навіть релігійним фанатизмом і дуже часто ставляться з ненавистю навіть до своїх братів і сестер.
І розповідає один приклад, що один монах, котрий йшов дорогою, побачив перед собою поганського жреця, тобто священнослужителя, котрий ніс дерев'яне зображення свого ідола, божка, і почав насміхатися із цього жреця різними зневажливими словами. Жрець дуже розсердився і тяжко побив того інока, і ледве лиш залишив його живого при дорозі. Невдовзі цього самого жреця зустрічає святий праведний Макарій і милосердно каже до нього: «Спасайся, друже, благодаттю Божою». І той жрець промовив: «Ось недавно інок, монах, тяжко зневажив мене і дуже недобре повівся зі мною. Я його тяжко побив за це. Але ти є людина Божа, ти змягчив мою душу добрим лагідним словом твоїм. І тепер я від тебе не відстану, поки ти не зробиш з мене християнина». Той поганин підійшов до святого Макарія і, бачачи, як Макарій поступає, захотів сам бути християнином. Дуже важливо, що ми нашим життям, не тільки словом, але всім нашим життям давали приклад іншим, що справді Господь є добрий, справді Господь приготовив небесного роду, є вічність, є спасення безсмертної душі, але це все має сказати наша душа, наше серце, наша поведінка, щоденне наше життя. І ось Макарій із жрецем поганським, вони разом прийшли до монастиря, і монахи, побачивши святого Макарія разом із поганським жрецем, були дуже здивовані. Але святий Макарій каже до них: зле слово навіть і добрих може зробити злими, а добре слово навіть злих може зробити добрими. Чуєте різницю? Зле слово, навіть добрих, якось ми зневажаємо злим словом, навіть добру людину може обурити. А добре лагідне слово навіть злу людину може навернути. Тому про тих, що ще не пізнали Ісуса Христа, можна також сказати, що вони мають очі, але не бачать, мають вуха і не чують. Христос лише одним словом оздоровлює єрихонського сліпця. Він може оздоровити також і духовну сліпоту людини. Потрібно лише звернутися до Господа Ісуса Христа, нашого Божественного Спасителя, звернутися з вірою і молитвою, подібно як до нього звернувся єрихонський сліпець.
Сильна духовна віра потрібна кожній людині і кожному народові. І щасливий той народ, для якого християнство є живою, практикуючою вірою. І народна мудрість каже, що можна на землі прожити без батька, можна на землі прожити без матері, але не можна добре прожити на землі без Бога. Тому просімо Господа нашого Ісуса Христа, цієї Божої благодаті і ласки, що ми завжди були вірними Слову Божому, що ми слухали науку євангельську, що ми бачили Божу присутність в нашому житті, що ми також духовно приготовлялися до великої, до великої радості, котру Господь усім нам приготовив в Царстві Небесному. Амінь.